Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами повторимо ознаки зими. Взимку випадає сніжок, із сніжка можна зліпити веселого сніговика. Взимку діти тепленько одягаються, катаються на санчатах, лижах, ковзанах. Взимку зайчик у лісі міняє шубку, сіру на білу. Ведмедик взимку спить у своїй теплій барлозі. Взимку прилітають зимуючі птахи, синички та снігурі. Взимку дуже багато веселих свят. Новий рік, Різдво та інші веселі-веселі свята. Дякую за увагу!